Істинний лікар не той, хто глибоко вивчив медицину, а той, хто усвідомлює свій обов'язок перед людьми. Та все ж думки і ставлення до медиків різняться. Ви довіряєте лікарям?
Ох, це надскладне питання. Ну, мабуть, більше, ніж собі.
З долею великого скептицизму я відношуся до них. Якщо це стосується конкретно мого здоров'я, ну або моїх близьких, рідних.
Бути медиком важко та приємно, розуміючи, що ти можеш допомогти хворому. Зізнається лікар вже в п'ятому поколінні Марта Соколовська. За 13 років роботи провела не одну складну операцію.
Це була 12 ночі. Це чому запам'яталося? Тому що нам ще і був такий нюанс, що виключилося світло, яке за 2 хвилини прийшло. Ну, але вдалося врятувати життя людині, і ми далі спілкуємося, маємо контакти.
Вони на роботі і в будні, і в свята, нерідко обділяючи часом власну родину. Бо головна особливість цієї професії – рятувати інших.
Часом хотілося плакати від безсилля, часом є надзвичайно образливо чи травматично, коли помирає пацієнт, коли не вдається врятувати, але так, щоб кинути, ніколи. Воно заставляє бути міцнішим, воно заставляє пробувати допомогти комусь інакшому чи наступному.
Доктора медичних наук та професора кафедри загальної хімії Ігоря Гереча нам вдалося перехопити лише на декілька хвилин, коли той йшов від одного пацієнта до іншого. У медицині він понад 30 років. Каже, лікар – це не професія, а стиль життя.
То любий поклик чи люба потреба пацієнта в будь-якій годині, незалежно від свята, незалежно від Нового року, від особистих свят, це є звичайний рух чи звичайний тригер, який включає тебе в діяльність, який не дозволяє. Більше того, іноді, коли ти навіть приходиш з лікарні, ти ж не перестаєш думати, як краще було зробити, що зробити, що ще долікувати.
Самі лікарі зізнаються, їм часто не довіряють, але й про свої поразки вони пам'ятають завжди. Марта Когут, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.